Найбільший в Україні завод з переробки картоплі планують створити на Чернігівщині. Будує підприємство компанія «Вімал», яка займається проектуванням та будівництвом об'єктів промислового значення.
Це буде до сьогодні, скажімо, саме велике підприємство в Україні. Потужністю воно передбачено по переробці 1200 тонн на добу картоплі буде переробляти. От, продукція наша сьогодні практично експортно орієнтована вся, вона має попит. І на цьому підприємстві, я думаю, буде працювати більше 160 працівників міста Чернігова, Чернігівського району.
17 травня відбулось урочисте закладання капсули в стіну майбутнього підприємства.
В давнину один філософ сказав, що каже, коли йде війна, треба будувати і народжувати дітей. Іншого кращого часу для цієї справи не буде. Тому, Віктор Леонідович, я думаю, що ваше започаткування і ваш завод дуже має велику перспективу, тому що Чернігівщина у всі часи була картопляною зоною.
Будівництво потужного заводу з переробки картоплі – це створення нових робочих місць. В перспективі збільшення площ посівних саме під картоплю. Значний поштовх у розвитку аграрного сектору економіки області.
Дуже приємно і для області це радісна подія, тому що скільки б ми про що не говорили, ми дуже багато інвесторів шукаємо, щоб до нас заходили. Але от такими прикладами і те, що в нас будуються і розвиваються підприємства, це не треба багато слів, а от лучше один раз зробити щось.
Обладнання для майбутнього заводу компанія «Вімал» виготовлятиме сама. Пояснюють, краще них цього не зробить ніхто.
Ми плануємо 70% обладнання виготовити самі, тому що краще нас в Україні, мабуть, і в СНГ ніхто не знає цього обладнання, тому що ми на ньому вже 24 роки працюємо. Ми знаємо всі проблеми з цим обладнанням, знаємо його. Ми можемо навчити це обладнання працювати так, як нам потрібно. І тому 70% обладнання буде виготовлено на цьому підприємстві, де ви сьогодні знаходитесь.
Кошти, вкладені у будівництво заводу – це десятки мільйонів гривень. Гроші як власні, так і кредитні, пояснює Віктор Лазар. На підприємстві планують виготовляти різні види крохмалопродукту.